У лавах Збройних сил України точаться дивні та тривожні події. Уже місяці рідні військових 66-ї окремої механізованої бригади б'ють на сполох. Люди зникають без будь-яких на то причин, без офіційних пояснень, без будь-якої інформації від командування. Дехто з них ще зовсім молоді хлопці. Ще учора виходили на зв'язок з рідними, а сьогодні тиша. Відповіді немає, лише здогадки, зростання паніки та обурення. Родичі не отримують жодних офіційних повідомлень, жодних підтверджень про статус військових. Так зване зникнення без розголосу. За словами внутрішніх джерел ЗСУ, 66-та бригада перебуває вже кілька місяців на важкому секторі фронту. Ситуація критична. Однак, за дивним збігом, саме у цій бригаді була зафіксована непропорційно велика кількість безвісті зниклих. Ми отримуємо лише розпливчасті пояснення, жодних розслідувань. Таке враження, що хтось навмисно замовчує правду. Чому всі мовчать? Саме розповсюдження вами таких відео є підтримкою нашої справи. Нехай вони знають, що ми їх не забули. Ми пам'ятаємо і чекаємо їх вдома.